Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал Сільське подвір'я. Вітаю вас на своєму під... каналі, гості і підписники. Рада вас бачити, рада вас всіх чути. Зараз показую вам перед хату, перед нашою хатою, яка вже трава. До Великодня, напевно, ще й Михайликові прийдеться косити. Не знаю. Ну, бо така трава вже пішла. Температура підбільшилася і пішла трава. Отаке у нас гарненьке небо. Дякуємо Богові за все, що для нас робить. Сонечко продирається через хмарки. А я пішла на роботу. Ну що, друзі, у нас конкретна поломка. Дивіться, все розібрав. Щось позакладає, щось треба ще докупити. Ось тут цей підшипник, не знаю, може і обидва пішли. Ну, надіємося, що нічого гіршого. Але я кажу до нього, до Михайлика сьогодні зранку, дякувати Богові, що він і став. Бо якби, не дай Боже, ті шарики повилітали, позалітало би межи шестерні, то ще би чого гіршого і мотор застукав. Ну, це залізо. Зараз у двох словах покажу, що покажу. Покажу, що я купляла, але тут я не покажу, а де він поставив, не знаю. Коротше, не знаю, де він поставив. Коротше, у нього тут безлад, але це вже не безлад, це вже таке. Я зараз ще вернуся раз до хати, покажу, якщо там воно є, покажу, що, що він, що ми замовляли, що у нас полетіло. Ну, топливний насос, то це точно. Топливний насос то точно, але зараз покажу ще решту. Так, друзі, хто розуміється на техніці, то він зняв кришку, де ручка, де заводить ем, трактор сам, то там пішла вже ось ця величезна прокладка. Але так як вона одна не продається, змушені були купити цілий комплект. Ой, не скажу, скільки вам, скільки воно це все коштує, оцей комплект саме, бо не знаю. Але людина нам так гарно упакувала, що нічого, дякувати Богові, нам не розірвалося через пошту. Так, це купили. І купили ось таку штуку. Я думаю, що трактористи знають, що це таке. Отаке.
І викрищило нам ось тут одну штуку. І повилітали ось ці всі шарики. Ну, коротше, ем, так, оце в комплекті, оце, це, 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 це і прокладки коштувало мене з пересилкою вісімсот сімдесят гривень, по-моєму, якщо я не помиляюся, або вісімсот п'ятдесят, не пам'ятаю. Ну, друзі, все не дешево. Е, топливний насос коштував мене з пересилкою майже тисячу двісті. Тепер чекаємо, коли Михайлик буде мати можливість братися до розбору тих ем, підшипників. Але сьогодні у нас по плану субота, і е, сьогодні наша вулиця йде на цвинтар робити порядок. Так як такого, як у нас цвинтаря немає, щоб людина одна була, то ходимо по вулицях, прибираємо скрізь і всюди, що лишень треба і що лишень можна прибрати. Ну, та й таке. Сьогодні по плану на дві-три години на цвинтар, а потім, може, буде прибирати. Ой, кажу прибирати, розбирати, верніше, ті підшипники, що я перше показувала. Тоді, тоді вже будемо знати. Якщо, не дай Боже, щось серйозніше, знов прийдеться цього чоловіка замовляти з понеділка. Бо їздити просто так, шукати по районі, то мені теж не вигідно. Ой, такі справи по трактору. Два слова по розсаді. Чорнобривці пікувати, тютюн пікувати, помідори пікувати, кукурудзу вже можна, в принципі, і посадити на город, нехай росте. Е, кабачок е, теж е, цей теж треба щось робити. Коротше, у літній кухні ще стоїть капуста, пікувати теж. Не знаю, коли я це маю все зробити, вихідного не маю. Та й таке. Отака моя капуста. Уже така виросла добряча, висока. Треба це все діло запікувати. Але Михайлик її сховав у холод. От тут йому треба було місце на щось інше. Ой, отако трошки на сонечко. Але зараз, напевно, ще раз вертаюся за поливайку улити її. Бо дивлюся, що вона здохне, поки я буду мати вихідний. Зараз улию і біжу на роботу. Ще раз вам, друзі, вітаннячка. Дякую всім, що ви у мене є. Щиро всім дякую.
Бажаю вам всього найкращого, а саме головне здоров'я, миру, а гроші заробимо. А що нам? Усе буде у нас добре. Як я не, не страдаю, що я ходжу цим болотом, уже мені в коментарях ніхто й не пише, що показую тільки одне болото. Але <clears throat> я сама розумію, що я вже не можу скільки говорити про це болото. Ой, так, друзі, маємо сьогодні субота, п'яте квітня. п'яте квітня. Люди мають вихідні, а Ніна знову йде на роботу. Ой. Сьогодні вам хочу сказати, що з дітьми сьогодні не говорила, бо так як субота, неділя, вони мають собі свої питання. Вони ходять гуляти. Сьогодні у планах було, якщо не буде опадів, вчора Мар'янка говорила, що буде Максимка вчити на ровері їздити. Бо того року на осінь, як йому було п'ять рочків, ми, бабусі, дідусі, мама з татом, скинулися до купочки і купили ой, Максимкові ровер. Такий, ем, як то Мар'янка називала його, велобіг чи як? Ну, менше з тим. Менше з тим. І питання залежить у чому. Як ви знаєте, що в нас дитина особлива, і його заставляти його, в принципі, не можна. Як я люблю завжди казати на таких людей, ну і Максимко мій не виняток, що таких людей треба гладити за шерстю. Проти шерсті не можна. То це проти настрою називається. Тільки за настроєм. Ну, якось так, друзі, бо інакше ніяк, інакше ніяк. У нас, хто ще не знає, то я скажу. У нас дитина особлива, у нас зашкалює гіперчутливість і Е, була підозра, боже, як я маю тут перейти? І була підозра на аутизм. Але щось, щось таке здається мені. І Мар'янка таке казала, що якби підозра відпадає. Хоча хто його знає. Ну, то таке, то життя. І нічого ми не зробимо. Їздили з Максимком у Київ по професорах, то затримка мовлення, друзі, по аналізах і по всім всім професор сказав, що то ще невідомо, від чого може бути затримка мовлення, коли дитина в півтора року вже починала говорити алфавіт і говорити е, слова, а тут перемкнуло. Перемкнуло чого? Зараз скажу. Чого перемкнуло, професор не знає. Каже, два фактори. Або прививка така, вона якась там є, я забула. Я забула, як вона називається. Якось на, починається з великої букви Д. Не пам'ятаю. То або ця прививка все дала, друзі, або він каже, стрес, стрес, е, коли почалася війна і вони тікали. Тоді, звичайно, стрес получив не тільки наш Максимко, а получило дуже-дуже багато людей і дітей. Коли його хапнули під паху, він не зрозумів, що з ним відбувається. І тоді хапанув цей стрес. То професор сказав, ой, лізу зараз бур'янами через ці болота. То професор сказав, що не знає, і це невідомо і неможливо так швидко дізнатися. Але про що я хочу сказати? Вашими молитвами, вашою підтримкою наш хлопчик уже починає складати речення. Ну, і не без того, щоб не ходили до вчителів. Ми вже, друзі, скажу вам, ні батьки, ні бабусі з дідусями, ми вже гроші не, не рахуємо. Нам би тільки дитину витягнути.
А так, я зараз якраз під своєю горою, долаю гору, відключаюся, включуся на горі. Трішки, друзі, вийшла на гору, трішки свої красоти покажу. Свого округу, свого хутора. Дивіться, яка то красота. Просто білим-біло цвіте алича. Я вже вам вчора це говорила. Як біла, як біла молода у білому платті. Ой. Так, друзі, що хочу сказати, що сьогодні, що сьогодні передавало мороз, але дякувати Богові морозу не було. Надіюся, що не буде. І що ось ці деревця і людська праця не пострадає. Дуже-дуже переживаємо, та всі люди переживають. Хтось переживає, як я, за цю аличу, щоб не обмерзла. Уже починають персики цвісти, щоб не обмерзли. Хтось переживає за помідори, за огірочок, бо вже висаджений. Люди переживають за все. Ну, бо така людська психологія. Переживати за все. Так, у мене тут болота повисихали, дякувати Богові. Таких там два участки на низу перейшла, а сюди вже, вже нормально. Але тільки на сьогодні на дванадцяту годину пише дощ. Може і не буде, хто його знає, але таке. Але таке, друзі. Трактор нам зробив усю загвоздку, все стоїть. Михайлик напилив дров коло города. І все, нічого не може забрати, бо стоїть поломаний. Ну нічого. Усе зробиться, усе буде добре. Якось воно буде. Так що, друзі, до нових зустрічей. Бережіть себе і своїх рідних. Бо дуже тяжкий час. І все в нас буде добре. І все буде Україна. Дякую, що ви зі мною.